Всім привіт, друзі! З вами я, Derskiykotik. Сьогодні будемо гуляти в Standoff 2. Так що пішли у гру. Ми підемо в дуель. Мапа пул. Мапа пул, дуель. Так. Зараз ми будемо битися із супротивниками. Так, цього разу мене вбили. Ну і цього теж. Ну це тільки тренировка. Стоп, а де мій ніж дівся? Мене знову вбили. Добре, але в цьому раунді йому не виграти. Та й ти як це робить? Добре, але в цьому раунді йому не виграти. Все. Я переміг. Угу. Ну добре. Зараз вам покажу свій скіл. Після того, як покупаюся в морі.
Ну, добре. Цей раунд я йому проіграв. Скінів у нього немає кращих, чим у мене. Ну, тоді пішло далі гуляти. Так. Ми перемогли.
Алло, да.
Ми перемогли.
Не знаю.
Тепер можна далі гуляти. І я знову його виграв.
Зараз прям.
Якщо я цей раунд виграю, я буду в шокі.
Ага.
Ну, я цей раунд не виграв. Ну, я на цій зброї взагалі гуляти не вмію.
Ну, ж самі виводимо.
От тут я вмію гуляти. От на такій зброї можна й гуляти. Ні, ні, ну це мої патрони вітер збивав, чесне слово. Чесне слово, мої патрони збивав вітер.
Я понял. Я типа твій двоюродний брат?
Зараз також.
Угу. Да. Хорошо, добре, тоді добре, спасибо.
Так, перезарядимось. Ну він. Так, цей раунд я виграв. Ну і наступні два раунди я теж маю виграти. 84 урона я наніс їм.
Ну, ще по два раунда я б виграв би. Один либо два раунда. Я б виграв би. Ну ладно, ну ладно. В цьому відео я собі відкрию ранг. Завдання я ніякого не виконав. Зато підняв рівень свій. Опа. Нормально мені дали, але йому, я бачу, теж так дали. Непогано. Добре. Зараз будемо гуляти. І ще раз. Може, мені срібла хватає для сундучка. Який взяти сундук, як ви думаєте? Давайте так ми зробимо. Я зараз візьму бокс, але відкрию його в самому кінці. І візьму оцей новий стікер пак. Візьму. Ну, графіті. Графіті пак візьму. Якщо на цьому відео в мене буде 10 лайків, давайте. Якщо буде на цьому відео 10 лайків, я куплю оцей графіті пак. І ми його відкриємо в наступній серії. А поки що. А поки що підемо в битву. Так, матч у мене вже почався. І він у мене почнеться після того, як я подивлюся зброю свою. Обережно йдемо. Так, перший раунд я виграв. Ну, і буду далі вже вигравати.
Треба акуратненько вийти. Ех, ззаді мене вбив. Ну, добре. 1-1. Він зрівняв наш счёт. Рахунок. Тепер я виграю. У мене тепер є проти нього є тактика тепер. Треба його обходити з тієї сторони. Опа. 56 урону я йому наніс, непогано. Поки що 2-2. У голову. О, тут вже є мій ніж. Привіт. Зайшов до нього в гості. Називається. Так, поки що я його виграю. 4-2. Опа. Опа, опа, опа. Перемога. Так, цей раунд я теж знаю, як виграти із снайперкою. Так. Будемо мати на увазі, що в нас є пістолет. Ну тут добре, добре. Але наступний раунд теж за мною буде. Перемога знову. Ну, якось легко гуляти цього разу. Мені, напевно, купу всього на себе. Перезагородив мені шлях. Напевно, він зараз виграє, скоріше всього. Да. Так і у нас і сталося.
Ну, це все із-за інтернету. Ви самі бачили, що це все інтернет. Перемога. Останній раунд виграти треба. Треба тільки знати його тактику. І все. Гранат немає. Добре, ну я все рівно виграю. Так, ну в наступному раунді треба бути обережним. Бо це останній раунд і для нього, і для мене. Бо в мене більше спроб не буде. Якщо я програю вже. Один раунд не виграв, це жесть. Ну добре. Як обіщав, зараз ми виходимо в лобі і відкриваємо один кейс. У мене з'явився ранг уже. Це бронза. Як я й говорив, що я в цьому відео відкрию свій ранг. А з вами був я, Derskiykotik. І відкрили ми з вами сьогодні ранг. В цьому відео ми відкрили ранг.
І зараз ми йдемо і відкриваємо кейс, як я і обіщав. Надіюсь, випаде щось класне. Йдемо і відкриваємо. Так. Прокрутку ми робимо на білетики. Крутимо. Я закриваю очі. Я зараз не бачу, що мені падає. Що впало, як ви думаєте? Ну, ви то бачите, а я то не бачу. Ладно, я на що три розвертаю екран. Раз, два, три. Ункомонка. Спас випав. Ну, нормально. Скільки він там стоїть? 0,03. Ну, добре. А з вами був я, Derskiykotik. Всім дякую за перегляд. Всім гарного настрою. І ждіть нових відео. А також підписуйтеся і ставте лайки, якщо ви з України. А з вами був я, Derskiykotik. Всім дякую і всім пока.